Усім привіт, усім привіт! Ви на каналі IT Паляниця, і сьогодні ми розглянемо супер-мега круту програму для чітерів. Для чітерів, ну, це такі люди, які не люблять проходити ігри дуже довго і хочуть щитерити, щоб собі там взяти безкінечні патрони, чи безкінечне здоров'я, чи ще щось. Ну, неважливо. Я взагалі проти читерів, але оця програма — це програма, яка має в собі дуже-дуже багато ігор. І зараз ми про неї поговоримо. Хочеш більше такого контенту? Підписуйся на канал, став лайк, коментуй. Ну що, погнали! Отже, у нас є програма. Тут вже скачана. Ця програма називається chemax або chemax. Отут бачите її назву, вже є 21 версія. Будемо її зараз з вами встановлювати. Це програмне забезпечення на Windows 10. Встановлюємо в звичайну папку. Тут всі ці галочки з різного роду вірусами знімаємо. Так, тут у нас є список ігор. Він дуже-дуже-дуже-дуже великий. Ви в ньому, звісно, можете задати свою гру. Тобто, це віконечко, на жаль, тільки таке, його, напевно, не можна розширити, не зменшити. Тут вводимо, не знаю, якусь гру, наприклад, GTA, там, не знаю, якщо вона є. Так, є, GTA 4 є, навіть GTA 5, а ні, GTA 5 нема. GTA 4, гра, звісно, на російській мові, але не гра, а сама програма, звісно, на російській мові. Але, думаю, це таке. Тут також є, іноді нема читів для якоїсь гри, але є, де можна скачати програму трейнер. Тобто це програми, які допомагають тобі в проходженні гри. Тобто ти можеш калькулювати собі там чи гроші в тій грі, чи патрони, чи житті і так далі і тому подібне. Тобто тут є абсолютно все для геймера, щоб проходити ігри, але це стосується тільки ігор офлайн. Тобто онлайн чити заборонені в принципі, тому що вас можуть забанити, і водночас неможливі в зв'язку з тим, що чити онлайн, самі файли гри зберігаються на сервері. Тобто ви не зможете собі щось там додати чи щось там, не знаю, здобути за допомогою читів, так як всі файли зберігаються на сервері і воно підтягує автоматично, де ви були в той момент, як закрили гру, чи там ще щось. Тобто вона, ну, ті чити просто не будуть працювати. Отже, як ми бачимо, тут є багато-багато-багато ігор, дуже багато різних там симуляторів. Ну, взагалі, всіх ігор, які, напевне, існують на планеті, є в цій програмі. Тобто вам досить тут задати назву, наприклад, Counter-Strike, і тут у вас є всі чити на Counter-Strike. Тобто <clears throat> Counter-Strike Source, Global Offensive, Condition Zero, будь-які ігри, які вам тільки заманеться, в які ви граєте, ви можете проходити з читами завдяки оцій програмі. От навіть Crysis є. Навіть Crysis Demo. Отакі от справи, отаке коротеньке відео. Підписуйся на канал, став лайк. З вами був канал IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.